Керівник Тетяна Яковенко, Білоцерківська гімназія номер 1.
Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші. Мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.